Всіх вітаю з Аврори. Буду показувати знижки у відділі посуду, кухонного приладдя, все що до столу. Почнемо з отакої класної пропозиції. 41% знижки. Це влітку у них приходили такі скатерті з лимоном. І на них зараз така знижка велика. 117 замість 199. Скатертина до столу ПВХ, розмір 110 на 150. Ось так вона буде виглядати. Ну, гарна пропозиція. Далі совок тут лежить для сипучих кольори. Ну, два кольори, ось такий сірий і темно-зелений. Ціна 19 гривень зі знижкою. Також ще скатертина в акції, ось ця прямокутна з мережевним краєм 120 на 150. Ціна 87 гривень. Ну, також знижка 27%. Причому є різні малюнки у цих скатертин. Є навіть така просто, бачите, як прозора, також цікаво, да? А просто край із мережева, ну, а є з малюночками. Пластиковий друшлак. От просто він без ручки, такий круглий. І, ну, два. Тут є блакитний і бежевий колір, 22 гривні. 35% знижка. Кети майка номером 36. Так, оце номер 36. Універсальні, біорозкладні. 100 штук в наборі. Вони йдуть з ручками. Ціна 22 гривні. Ну, велика знижка 24%. Блакитні. Кети зіпери від Фрекенбок. Так, 10 штук на 3 літри зі стійким дном. О, ну також знижка нормальна, 25%. От за 10 штук всього 44 гривні. І причому якість класна у Фрекенбок. Знову пакети слайдери для зберігання. Це файний бонус бренд називається. Тут також 3 літри 10 штук для зберігання та заморожування. Ціна зі знижкою 39 гривень. А тут пакети слайдери від Мелочі жизни, файна. Пакети із застібкою для зберігання заморожування на 1 літр 5 штук 27 гривень. На прес-чекері, ось бачите, 30 сантиметрів написано Алмо, мішечок кондитерський багаторазовий. От він б'ється зі знижкою 19 гривень замість 24. А на ціннику у них написано, що 40 сантиметрів. 40 сантиметрів я не знайшла. От саме оцей б'ється зі знижкою. Може, буває і 40 сантиметрів, він також зі знижкою. Ну, а бренд називається Матадор, фольга харчова, 280 мм на 50 метрів, 159 гривень зі знижкою 20%. Форми силіконові для випікання, 9 штук на цьому листі. Є трішки різні кольори, але форми всі однакові. 88 гривень. Так, 6 пакетиків по 24 кульки. Це Фрекенбок виготовляє. Получається всього на 144 кульки. Пакети для заморожування льоду 19 гривень.
Вакуумні пакети, гафровані в рулоні. Написано, що це хоріка 600 на 20 см, оцей рулон. 99 гривень зі знижкою 23%. Кухонна знову в акції була недавно. Ось така від Альпіна, малюнки різні. 77 гривень замість 99. Є ананас, ой, <laughs> є авокадо, є банан. А більше тут якось в іншій Аврорі було більше малюночків. Розмір. Ну, це ж розмір, як Китай виготовив, так і розміри не пишуть. Ну, невеличкого вона розміру за 77 гривень. Молоток для відбивання м'яса. Ось дві сторони показую. 49 гривень зі знижкою 23%, алюмінієвий. О, акція на оці відкривачки для пляшок, якось я їх показувала, не було на них тоді знижки. 39 гривень. Причому вони такі цікаві. Тут є ананас, є ось таке, це як морозиво, да? Ну тут менше. Я в іншій була в Аврорі, там скільки ось цих різноманітних на любий смак відкривачки ці. Я хочу показати ці склянки високі. Вони там стоять у них на головній вітрині по 34 гривні, що мені подобається, зручні. Ну от, зручна ця модель, вообще дуже універсальна. І ще й кольори класні. О, а дивіться, їх три, да? Цей рожевий, такий бусковий і такий, як смарагдовий за 34 гривні. Вони на 360 мл. Кан скляний ребристий з подвійними стінками. Не будете відчувати ні холод, ні тепло в руці. 88 гривень замість 109. Ще ось такий стакан скляний також з подвійними стінками за 77 гривень, такий великий. Ну, не пишуть на скільки мілілітрів, бачите, що великий. 35% знижка. Знижка на салатницю. Ой, гляньте, яка симпатична. Вона порцелянова. Мілена називається. 64 гривні. Зі знижкою і до неї ж іде тарілочка. До цієї салатниці з таким же малюночком ось іде оця тарілка десертна, Мілена також називається, 64 гривні в діаметрі 20 см. Банка для сипучих з силіконовою цією штучкою буде міцно тримати. Ось такої форми за 69 гривень. Так, і бамбукова кришечка зверху. Салатник скляний за 49 гривень зі знижкою 17%. Такий набір ручок. Так, із трьох штук. Це також Алмо виготовляє для кришок на кухонний посуд. Ну, хоч на сковорідки, хоч на кастрюлі підходить. 34 гривні зі знижкою. Приладдя, ой, я таке не бачила, гляньте. По-перше, підвішується отак, як можна брати як брілочок, кудись повісити на рюкзак. А, намальовано, да. Ну, такий підходить, як для подорожей. Оцей набір приладдя 39 гривень зі знижкою 34%. Він як пластиковий, але з більш міцного пластика, ще й з оцією карабін, чи як воно називається, зручно. Ну і знижка гарна, велика.
Тут також 33% знижки. Це у нас набір рушників кухонних із мікрофібри. Вони йдуть в різному кольорі, дві штуки, 37 гривень. Розмір 40 на 48. Пластиковий, такий звичайний, напівпрозорий, за 22 гривні зі знижкою. Я раніше такий не бачила. Написано з мірною шкалою, але цю мірну шкалу ледь розгледіти можна. Ківш є ще, гляньте, скільки кольорів, рожевий, а причому цей бежевий іде не прозорий, блакитний і рожевий прозорий. Ще він іде з носиком за 1,5 літри, я сказала, чи ні, на 1,5 літри з мірною шкалою. Ємність для сушіння зелені, причому в різних кольорах. Виглядає це ось так. Я так розумію, натиснеш і воно буде там крутитися всередині. Так і є. 199 гривень ціна зі знижкою. 77 гривень ємність харчова, пластикова з кришкою. Аквафері. Різні кольори, бокс, ну, не знаю, от звичайна. Made in в Турції зроблена. 77 гривень в Туреччині. Витискач скляний, саме скляний, не пластиковий. Тут ручка з ручкою, так і написано. Він іде на 300 мл, ціна 44 гривні. Ще акція на оцей контейнер харчовий, пластиковий Maxi Fresh. Так, на 4,5 літри він іде. Мені здається, гарно зроблений, да? Так зачиняється 169 гривень замість 199. Ніж столовий 22 гривні, нержавіюча сталь. Отакий, знаєте, важенький, Table Вір, якось так називається. 24% знижки. І знижка на ложку столову. Нержавіюча сталь з рифленою ручкою. Так, 27 гривень ціна, 21% знижки. Далі кошик фритюрниця. Ось це називається кошик фритюрниця. 32% знижки на нього. Мені подобається, він маленький, такий зручний, 88 гривень, зі знижкою 32%. Друшляк металевий, круглий з ручками, великий, 139 гривень. Далі кружка сито для просівання від Алмо 77 гривень зі знижкою 22%. Якось мені писали, що не дуже зручно користуватися. Пишіть свою думку. Знижка на шампури, є такий набір із двох шампурів. Так, 46,5 см довжину, ось ці шампури. 32% знижки, 88 гривень. Знову акція на віяло для роздування вогню 19 гривень, а тут шампур 14 гривень. Я дивилась, розмір ніде не вказаний, він довгий, можу з цим порівняти довший. Бачите, чим оцей був 46 сантиметрів, мабуть, десь сантиметрів 60. І всього 14 гривень, ну за одну штуку, 26% знижка.
Тарілка обідня фарфорова зі знижкою 26% бежева, з отаким краєм темним, як матовим, темно-коричневим, 88 гривень замість 119.
Тут всі кришки розібрала. Я вам в першій частині показувала СКО 82, безкольорові кришки від Добрі традиції, 50 штук, 69 гривень. Так що біжіть в Аврору, може, ваші в Аврорі ще вони є.
Фруктовницю оцю металеву каркасну, знижка 23%, ціна 99 гривень.
Шейкер мінус 19% знижка, кольорів дуже багато, 88 гривень, замість 109. 5% знижка на тарілку супову від Вітора Бланко на 230 мл вона йде, 44 гривні. І ще ось такий салатник прозорий, невеликого розміру, 17 см в діаметрі, 49 гривень. І ємність для меду, ух ти, глянь, така симпатична скляна, 34 гривні. 10 гривень економії. Ось такі маршмело в формі капібара, всередині круті наліпки, 70 грам, ціна зі знижкою 35 гривень.
Всі акції у відділі кухонного приладдя, у відділі кухонному. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. Пока!